Але загалом я би сказав, що більше позитиву, ніж негативу. Тобто я бачу переміни дійсно якісь такі от монументальні, суттєві переміни для нашої країни. Карта заморозок, карта негативних моментів агресії. Дивимося тут, на циганській колоді. Карта нещастя, вогонь, вогневі загрози, атаки. Карта агресії, гадюка намагається напасти на кота, не дуже хороший знак. Напруги є, але разом з тим я бачу, що і перемоги будуть з ЗСУ, тому будемо на це сподіватися. Не дивлячись на всі свої підготовки, вони втрати понесуть досить великі.
У цьому випуску ми поговоримо про те, що чекає українців у травні, що буде відбуватися на лінії фронту, що підготували окупанти та якою буде контрнаступальна операція. Ви почуєте думки езотерика, екстрасенса, чтеця оракулів Романа Завидовського. Тож розпочинаємо. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок.
Так, вітаю вас усіх, дорогі глядачі. Щиро вдячний вам за запрошення на інтерв'ю. Буду радий з вами поспілкуватися. Всім бажаю мирного неба над головою, щастя, достатку та многая літа прожити і бути щасливими.
Що чекає українців у травні?
Перша карта. Карта грошей. Позитивна карта. Нове озброєння, фінансування, збройне, матеріальне підсилення, фінансове підсилення України. Можливо, якась нова зброя прийде нам. Карта бажання, карта здійснення бажань, карта здійснення планів та намірів. Хороший знак. Далі дивимось. Карта офіцера. Мілітаризація, якісь активні військові процеси падають для України. Така досить потужна карта. Ну і карта печалі падає чомусь. Не дуже хороший знак, тобто провокації та загрози місцевого характеру все одно можуть виникати. Треба бути обережними та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Далі дивимося, інша циганська колода. Ось карта, яка називається «Ліцемір'я», лицемірство. Такий дволикий чоловік зображений. Можуть бути люди, можуть бути персоналії, в тому числі політичні, які можуть проявляти себе не найкращим чином. Я сподіваюся, що наші політики цих персоналів розпізнають, тому що карта лицемірства небезпечна. Це ще сепаратизм, дії колаборантів, диверсантів. Далі карта стабільності, хороший знак, позитивний знак, карта якихось перемін в кращу сторону, перемін, які призведуть до певної стабільності в країні, хороший знак. Карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики. Тому жінки, дівчата, об'єднуйтеся, у ваших руках дуже велика сила. Ви також можете багато в чому змінити цю країну в кращу сторону. І моліться за наших воїнів, які на фронті, жінки, дівчата, матері. Це теж дуже важливо. Шестірка хрестова, блискавка. Ну, повітряні загрози будуть, на жаль, повітряні ракетні удари будуть.
Трійка хрестова, карта сили. Бачите, такий козак, який демонструє свої м'язи. Хороша карта – це карта сил, це карта енергії, це карта припливу якоїсь нової потужної енергетики наших воїнів. Десятка хрестова боротьба, такий от меч, боротьба, провокації, загрози і сильні тяжкі бої, особливо на нульових позиціях. Я би сказав, ситуація більш позитивна. Я бачу нову енергію, я бачу силу, я бачу підсилення наших воїнів, але разом з тим можуть бути досить тяжкі бої та провокації, судячи по двох картах, і плюс карта сепаратизму. Ще раз її продемонструю, карта лицемірства не є досить позитивна карта, треба бути обережними з людьми довкола нас. Але загалом я би сказав, що більше позитиву, ніж негативу.
Ракетні обстріли будуть масованими чи точковими?
Шестірка бубнова, карта фінансового підсилення збройного, хороша карта, позитивна. Карта Януса, карта дволикості. Така не дуже хороша карта, знову сепаратизм. Далі четвірка пікова, карта заморозок, карта негативних моментів агресії. Дивимося тут, на циганській колоді. Карта нещастя, вогонь, вогневі загрози, атаки. Карта агресії, гадюка намагається напасти на кота, не дуже хороший знак. І ще одна карта, карта вдови. Ну, багато негативних карт. Я би сказав, що може бути якась масштабна повітряна загроза. Не виключено. Можливо, це буде навіть ближче до того періоду, коли буде оце от день Побєдобєсія. От РФівці будуть відмічати. Мені здається, що от конкретно ближче до тих дат може відбутися якась досить серйозна провокація. Ну, я би сказав, що це не точково, це буде масштабніше. Буде якась масштабна повітряна тривога.
Як буде складатися ситуація на сході України на початку травня?
Карта спостереження, карта якогось центру уваги, карта втрат. Не дуже хороший знак, можливо, якісь втрати, загрози, небезпеки. Карта ворога, близька присутність ворогів. Карта листа, важливі новини, важливі сповіщення, треба бути в курсі всіх подій. Ну, таке напружена ситуація. Дивимось тут. Шестірка пікова, карта агресії, карта щурів, колаборанти, сепаратисти, диверсанти. Четвірка хрестова, карта успіху. Хороша карта, можливо, якісь контрнаступальні дії ЗСУ, можливо, звільнення нових територій. Хороший знак. Король піковий, карта полководця агресора, воїна з високим статусом агресора. Така небезпечна карта. Удари, атаки, провокації. Приїзд гостей, випадає карта на цій циганській колоді, якісь візити, важливі делегації. Несподівана радість, хороша карта переміни в кращу сторону. І карта спокуси, можливо, знову ж таки, сепаратизм і якісь, знаєте, от нечесні, неправомірні дії.
Ну, така от ситуація. Напруги є, але разом з тим я бачу, що і перемоги будуть з ЗСУ, тому будемо на це сподіватися.
Хто саме може прибути на схід України – окупаційна влада чи військово-політичне керівництво України?
Карта печалі. Можливо, це будуть на окупанти когось до себе вести, тому що це не дуже хороший знак, карта печалі. Можливо, хтось буде... Ну, ми знаємо, що от недавно буцімто нібито Путін чи його клон приїжджали на Херсонщину, то, можливо, от щось таке, от якийсь такий цирк, клоунада може повторитися. Теж з якимось представником країни-агресора.
Яка доля Бахмута, Авдіївки та Мар'їнки у травні?
Перша карта – карта ревнощів. Не дуже хороший знак. Бачите, така закохана пара, а тут такий от чоловік спостерігає за ними. Це карта шпигунства, це карта дій сепаратистів, колаборантів. Це поганий знак, тому що, знаєте, можуть бути зрадники, можуть бути якісь провокатори. Карта спостереження, всевидяче око. Тобто я бачу, що, знову ж таки, вся увага буде прикута до тих точок. Карта нещастя, вогонь, все горить, все палає, тяжкий буде період. Активні вогневі загрози, активні атаки щоденні. Погана карта, дуже погана карта, буде там тяжко. Карта возлюбленої, жіноча енергія. Тому жінки, дівчата, матері воїнів ЗСУ, моліться за своїх хлопців. Силу молитви ніхто не відміняв. Дуже багато випадків навіть з моєї практики, коли силою молитви можна людину витягувати навіть з того світу. Так, дивимося тут. Карта хвороби падає, карта розорення, карта втрат, карта знесилення. Карта радості падає, хороша карта, можливо, звільнення нових територій, можливо, просування вперед. І карта надії падає. Третя карта теж досить позитивна карта. Не дивлячись на всі загрози, не дивлячись на весь сепаратизм, я бачу, що надія є і радість перемін в кращу сторону також є. Тому будемо сподіватися, що ЗСУ стоятимуть, вистоять і навіть просунуться вперед. Буде просування, будуть перемоги.
Як буде складатися ситуація у травні на Запорізькому напрямку?
Карта візиту, карта делегацій, карта відвідин якихось, карта священника, хороший знак, молитва, духовний захист, карта бажання, карта здійснення бажань, карта перемін в кращу сторону, карта дитини. В основному карти спокійні, знаєте, тут принаймні, дивимось на іншій колоді, карта дороги, карта якогось активного руху, переміщення вперед, карта нещастя. Ну, ця карта небезпечна. Так, вогневі загрози, атаки, провокації ніхто не відміняв. Карта листа, карта новин, сповіщень та якоїсь важливої інформації. Простіша ситуація, ніж в Донбасі, по тих територіях, але все одно певні провокації та загрози присутні. Мені сподобалося, що випала карта священика. Молитися треба, духовно рости, розвиватися треба, читати захисні молитви та також дбати про своє духовне начало, захищати себе.
Як буде складатися ситуація у травні на Херсонському напрямку?
Перша карта – карта фортуни, карта удачі. Хороша карта, позитивна карта, переміни в кращу сторону.
Здійснення бажань, здійснення намірів, можливо, деокупація нових територій. Хороший знак. Далі дивимося. Карта весілля, карта об'єднань, карта союзів, карта помочі. Це теж дуже хороший знак для нас. Далі дивимося. Наступна карта. Карта грошей, карта збройного, фінансового, матеріального підсилення. Теж надзвичайно хороший знак. І карта любові. Ось такий от купідончик падає. Любов, милосердя, взаємодопомога, взаємопідтримка. Теж дуже позитивна карта. Тут дивимося. Карта лицемір'я падає на Херсонський напрямок. Активізація колаборантів та сепаратистів, активізація провокаторів, можливо, якихось диверсантів. Не дуже хороша карта. Далі дивимося. Карта судді. Покарання винних, встановлення вищої справедливості. Дуже хороший знак. І ще одна карта – карта дороги. Карта дороги теж якесь переміщення, перевезення, якась логістика активна. Я би сказав, по Херсонському напрямку найспокійніші карти. Взагалі, от.
Чи готуються окупанти до контрнаступальних операцій Збройних сил України?
Карта воїна, карта активного руху вперед. Це карта, яка говорить про те, що вони намагаються ще мобілізованих нових залучити. Карта Нептуна, знову ж таки, морські якісь моменти, можливо, флот підсилюють. Таке от щось пов'язане з морськими точками. Можливо, в Криму проводять якісь активні дії по мілітаризації. Карта Януса, дволикість гадюка. Карта колаборантів, сепаратистів, диверсантів якихось активних падає. Дивимося на циганських колодах. Перша карта – карта спостереження, карта споглядання активного падає. Далі дивимося. Карта ревнощів, карта дій колаборантів та сепаратистів. Карта любові, намагаються з кимось об'єднатися, тобто просять когось про допомогу, саме от вороги. Карта возлюбленої падає, жіноча енергія. Карта вдови, карта печалі. Погана карта для них, хороша для нас. Не дивлячись на всі свої підготовки, вони втрати понесуть досить великі. І карта вдівця. Дивіться, яка комбінація карт. Тут возлюблена, тут вдова, тут вдівець. Тобто я хочу сказати, фінал буде одинаковий, і фінал буде плачевний. Хоч вони і готуються до контрнаступу, хоч і намагаються себе підсилити, хоч і намагаються знайти собі якихось партнерів, ну, толку з того буде мало.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок, адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.